Ігор двадцять років налагоджував меблеве виробництво у Количівці. Починав з маленького гаражу, де виготовляв столи та шафи.
Починали ми з самого самого м- м- початку, руками сверлили, там дві дрелі, три отвертки, таке було. А, і весь цей час потроху росли, розвивалися. А, і ось за двадцять років, ми, ро- ну, більше ніж за двадцять років, ми доросли до того, що у нас є своє власне виробництво. Ми е, до війни ми навіть працювали за кордоном.
Аби покращити та пришвидшити виробництво, Ігор закупив нове обладнання в кредит та придбав два ангари.
Скажімо так, е, масштаби такі, щоб, ну, хотілося розвиватися і рости вже в геометричній прогресії, скажімо так. Ось. Ну, а потім прийшли москалі і освободили, можна сказати так, якщо на російській мові, освободили нас.
У приміщення, де працівники виготовляли меблі, було вісім влучань. Ігор не впевнений, але підозрює, що обстріл здійснювався касетними боєприпасами. Найбільше ж постраждав ангар, де знаходився склад.
Приміщення, яке було у нас під склад, воно ж розрушено, зруйновано повністю. І те, що було, там були і готові меблі, там була і складська продукція, та, яка плитний матеріал, він весь вигорів, пробитий повністю криша, і воно, мабуть, від жару цього, бо там же все сухе, все сухе, все Д С П було, і воно все вигоріло.
Від восьми влучань приміщення, де було виробництво, хоч і постраждало, та залишилася цілою техніка, яку чоловік придбав незадовго до початку повномасштабної війни. Решту обладнання, яке вціліло, винесли мародери.
В цьому приміщенні була охорона сиділа, тобто тут стояло відеообладнання, стояли монітори, стояла ж сама система. І, ну, тобто, якби, якби її не вкрали, можна було подивитися, коли прилетіло, ну, хто що, хто, мабуть, що вкрав там чи щось таке, але ж винесли зразу всю апаратуру, її тут не було.
До двадцять четвертого лютого двадцять другого на цьому виробництві працювало п'ятдесят людей. Вони отримували заробітну плату та мали змогу прогодувати свої родини. Зараз через військові дії Р Ф у підпорядкуванні Ігоря працює двадцять чоловік. Нещодавно він став батьком вчетверте, тому підпадає під категорію соціально незахищених верств населення як багатодітна родина, тому може отримати фінансування від гранту «Оксфам» на підтримку життєдіяльності населення.
Ми знаємо просто, що Ігор і багато допомагав по волонтерству, і дійсно потребує. Підприємство наче працює, але реально дохід у Ігоря впав. І тому, якщо ми можемо допомогти відновити навіть дрібне, дрібне якесь обладнання, яке необхідно в роботі, якщо його не вистачає, наприклад, щоб могли вже монтажники збирати ті самі меблі, правильно, то допоможемо, хай це все швидше відбувається, відповідно, він швидше буде отримувати дохід, віддавати борги, які в нього є через те, що все було знищено.
Цей грант реалізує благодійний фонд «Аніка» спільно з міжнародним об'єднанням «Оксфам». Грант може бути використаний для допомоги у відновленні та стабілізації бізнесу, який прагне продовжувати власну роботу. Окрім ФОПів, фінансування можуть отримати і люди, які займалися сільським господарством.
У людей, у яких було знищено все, вони намагаються зараз вижити, обробляють свою городину і просто нема чим обробляти. Тому це системи поливу можуть бути і так далі. Тому що якщо зруйнована водопост... система водопостачання на якому, в якомусь домогосподарстві, то без цього неможливо. Тому якісь системи там капельного поливу чи ще щось для того, щоб люди могли виростити, продати сезонне, да, сезонний заробіток, так скажемо.
Подавати заявку на отримання коштів можна усім бажаючим, чий бізнес постраждав внаслідок повномасштабного вторгнення. У пріоритеті будуть соціально незахищені верстви населення, родини, що мають членів сімей з інвалідністю, родини, в яких є малолітні діти до п'яти років, родини, очолювані жінкою, матері-одиначки. Внутрішньо переміщені особи можуть отримати фінансування на справу, яку вони розпочнуть за новим місцем призначення, щоб мати дохід на існування.
Грантом передбачена сума порядка двох тисяч євро, але вона включає в себе також сплату податків. Обговорювалося питання про те, щоб ми сплатили податки за цих ФОПів, щоб не накладати на них додаткове фінансове навантаження. Але це питання наразі ще вивчається нашими юристами і бухгалтерією.
Аби подати заявку на отримання такої допомоги, вам потрібно звернутися у соцмережах до благодійного фонду «Аніка».